Всім привіт-привіт! І сьогодні ви на каналі Соломія Вероніка. І зараз ми зробимо то, що ви, напевно, завжди хотіли. То, що ви хотіли. І це паркур. Ну, я не знаю, чи ви це хотіли, але паркур. Класно. Дивіться, паркур про. Треба зробити так, щоб залізти і зробити то, що ти хотів. Ау, ау, ау. Перша попытка геть. У нас є 20 попыток, бо це невозможно пройти. 20 попыток. Ви чули? Значить, ми прийшли до такого колючка золотого. Ну, тут можна. Обнов хана. Хана. А? Сніговик. Тепер на забор. Нам треба пройти забор. А нам по забору йти. Не можна наступати на землю і можна йти по забору. Ніби туди залізти. Але нам може хіба по забору. А, я зібралась на кришу. І пора би нам додому. Опа! Ух! Ви бачили, друга попытка так у мене класно виходить. Не можу хіба по заборам. Ау, ау, ау. Але знали, у мене був чекпоінт. Знаєте, який? Бо просто хто не знає, чекпоінт — це чекпоінт. І в мене чекпоінт появився тут. І починаємо ми звідси. Ух. Ух. Може. Я не знаю. Почастіше не може бути спаун, але, ну, не по частому, типу, раз і все. І ще один спаун. Я заспавнилась. Заходимо. І знову.
Фух. Забор покрасти. Ух! Ви бачили, не можна до сусіда. Але це треба супер швидко біг. А! Місце це. Але ми можемо піти на цю воду і ходити по цій воді. Опа. Фух, нам треба кому цікаво. Ми випали! Кому цікаво? А. Знаєте, де у нас був чекпоінт? Бо ми довго проходили, і у нас був чекпоінт. Прямо тут. Ну як прямо тут? Прямо тут. Фух, я змігла. Тепер мені з цього поміщення треба якесь інше місце. Бо тут дуже маленьке місце. І точно. О, ні. Я забула, ми туди кинули. Блін. Мені не можна нічим розбити вікно. Блін. Ага, у мене є мумія. І можу сюди. А чо? Ви хочете сказати, що це не чесно і мені треба йти на чекпоінт? Ні. А є це прикол? Ні. Давайте попробуємо кинути яблуко. Прям ото. Нет. Блин, блин, блин. У нас тут саме чекпоінт. Я вам кажу. Блин. Є. Блин, блин. Та блін, тепер знову йти туди. Зря я це все зробила.
Знов? Фух. Кому цікавенько. Фух. Ау, бау, бау. Да, тут був перший Пітер, він перемістився. Фу, ти напукав. Та, на що ти пукнув? Мені захотіло. Господи, це реально не я, а Цао. Блін, Цао, на що ти не приділ? Вибач. Вибач, вибач. Та ми тобі не вибачимо. А що передіти? Блін, нашу я кинув. Ну добре. Так довге відео, напевно, нікому не буде цікаво. Чому ви знову мені не пишете? Нічого. Тут чекпоінт? Що? Я попала на чекпоінт. Ну, жартую, мені треба взяти каністру до яблучка. О, з газету. Перший раз бачу. Задаркові для на колах. Чу? Ну добре, давайте буде чекпоінт тут. Що? Ну добре, тут. Мені треба пройти цілу карту. О, ні. Мені треба щось придумати. Ну добре, давайте почнемо звідси. Бо, ну, тут ні. Ну добре, давайте був у мене один телепорт, один шанс. Телепортнутись. Ой, телепортируйся. Телепортируйся, Соломійка. Яка Соломійка, бляха? У мене канал Соломійка Вероніка, туди називаються Соломійка. Та блін. Добре, давайте в мене буде. Скільки я була раз упала? Напишіть в коментарях. Та, блін. А. Можете або передивитися відео, якщо вам. Ну добре, всім па-па-па-па. Продовження тут саме. Па-па-па-па.